Хірург із Черкас Олексій Бойко на рік йде служити в зону АТО. Як тільки отримав повістку з військкомату, одразу прийняв рішення. Вважає, допомагати пораненим – його святий і конституційний обов'язок. Удома його чекатимуть дружина та семирічний син, друзі, колеги та, звісно, пацієнти. З відважним лікарем спілкувалася моя колега Мирослава Станкевич.
Як діла у вас?
Ой, хорошо.
Що хорошого скажете?
А вы?
З дня на день він поїде з Черкас, а поки що, як і заведено, щоденно обходить своїх пацієнтів. Черкащанка Валентина Дмитрівна кілька днів після складної операції. Каже, що без допомоги лікаря Бойка хто зна чи вижила б. Жінка до всього незряча, тож довіряє серцю.
Сильно много о нем слышала хорошего, что он хороший доктор. Я сегодня чуть-чуть услышала, что он сказал, надо только пришить. Я поняла, что он идет туда. Я йому побажаю здоров'я, щоб він вернувся оттуда, я буду за нього молитися.
Олексій Бойко – спадковий хірург. Його батько очолював відділення, де пройшов інтернатуру та по сьогодні працює герой нашого сюжету. Віктор Бойко передчасно пішов із життя вісім років тому. Олексій каже, що батько схвалив би сьогоднішній його вибір, адже завжди вчив попри усе допомагати тим, кому потрібна допомога, та ніколи не здаватися у боротьбі за здоров'я пацієнта.
Я вважаю, що якщо ти настоящий чоловік, ти повинен піти в воєнкомат, відслужити цей рік і виконати свої обов'язки, які ти повинен виконувати по Конституції.
Безпосереднього досвіду лікування вогнепальних поранень Олексій не має. Втім, каже, з його мирним досвідом хірурга адаптуватися до специфіки військової хірургії нескладно. Має звання капітана медслужби, де саме працюватиме, не знає, це військова таємниця. Втім, це ніяк не вплине на його рішення. Розповідає, з пам'яті ніяк не йде випадкове знайомство з офіцером, якому пощастило вийти живим з Іловайського котла.
Він, звісно, був небагатословний, але це видно по ньому, що людина те, що бачила, і те, що пройшла, йому є що сказати, але він це не каже. Тобто це мужня, героїчна людина. І, скажімо, якби це ухилятися від армії, то як би я потім отакій людині дивився в очі?
Колеги та співробітники поважають вибір чоловіка.
А лікар він хороший. І він там потрібний. Якщо він там потрібний, він вважає, що він там повинен бути, то хай йде і хай повертається, тому що він теж тут потрібний своїм пацієнтам.
Хвилюються за свого лікаря і чоловіки.
Я побажаю йому вернутися до своєї сім'ї. Ну, я хочу, щоб не було цієї війни. Ну, війна, я застав війну, дитя війни. Як це страшно, били, вбивали, по трупах ходили ми. Ну, щоб цього більш не було ніколи на світі.
Мирослава Станкевич, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.